Привіт, малята! Мене звати Лялька Настуня. Я, як і ви, українка. Я теж живу в Україні. І дуже люблю музику та хочу розповісти вам про чудові українські народні музичні інструменти. Відгадайте загадку про мій найулюбленіший музичний інструмент. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Не паличка, не гілка, а звуть мене Сопілка. Давайте разом скажемо: сопілка. Сопілка – це один з найдавніших музичних інструментів. Зазвичай вона виготовляється з дерева. Вона невеликого розміру, складається з трубочки з отворами для пальців. Щоб грати на сопілці, треба добре дмухати в трубочку і контролювати потік повітря, а пальцями закривати та відкривати отвори, щоб утворилися звуки, ноти. Українська сопілка – це не просто музичний інструмент, а ще й символ української культури. Послухайте, як гарно вона грає. Сопілочка не лише гарно грає, вона й сама гарна, прикрашена візерунками. А тепер погляньте і на цей музичний інструмент. Він називається свистунець. Повторіть, будь ласка, свистунець. Це іграшка свистунець також виготовлялася народними майстрами з дерева або глини і теж прикрашена візерунками. Свистунець робили у вигляді птахів, тварин, рибок. В народі його ще звуть зозуля. Цей музичний інструмент імітує завивання звірів, спів птахів, особливо зозулі. Хтось використовує його як музичний інструмент, а хтось як іграшку. Послухайте, як вона звучить.
Тепер ви знаєте аж два українських музичних інструменти. Це сопілка та свистунець. Вони дуже часто використовуються в українській музиці та дуже популярні. Дякую вам, малята, за увагу!